У Бердичеві згадували В'ячеслава Чорновола. одинадцять років тому не стало людини, яку називають батьком української незалежності, передвісником змін на інше життя, прикладом живого дієвого патріотизму. Про те, якою людиною був Чорновіл, згадували представники влади, місцевого козацтва та члени міського осередку Народного руху України. Насамперед, відзначають, він присвятив рідній країні усе своє життя і до останнього подиху залишився вірним ідеї її незалежності.
В'ячеслав Максимович Чорновіл мав відношення до нашого міста, неодноразово приїжджав в наше місто, приймав участь в зібраннях. І багато із жителів міста Бердичева пам'ятають його полум'яні речі, пам'ятають його оптимізм, пам'ятають те, як він любив Україну, як він хотів бачити, щоб Україна була дійсно соборною, незалежною.
Вічна пам'ять потрібна не лише тому, хто пішов із життя, нагадують священники, без неї не обійтись і тим, хто життя це лише починає будувати. Свої роки Чорновіл прожив по-особливому, заслання та арешти не зламали його, а навпаки, зробили сильнішим. Своїм «хто, якщо не ми», ця людина збирала навколо себе відданих прихильників.
Він був завжди лідером, завжди вів за собою патріотів. Ну і завдяки цьому, вірніше не завдяки, а через це, мабуть, він і швидко пішов із життя, тому що дуже було багато в нього ворогів, які не хотіли, щоб Україна саме стала і утримала свою незалежність. Ми повинні на нього рівнятися і повинні продовжити його справу, щоб Україна наша цвіла, розвивалася, утверджувалася українська мова, щоб наша молодь продовжувала справу Чорновола.
Його колеги, друзі та соратники й досі задаються питанням, де черпав Чорновіл сили, аби смолоскип його віри в Україну та українців не згасав, аби вогнем своїм запалити тисячі сердець любов'ю та гордістю за свою державу. Питають і самі відповідь дають. Натхнення це зародилось в особливій аурі гідності та порядності, що супроводжувала його з дитинства. Політик, журналіст, гетьман українського козацтва, герой України, лідер народного руху. У Русі В'ячеслав Чорновіл жив, у ньому ж і загинув. Його відхід у вічність, нагадують сподвижники, має стати знаком для усіх українців не розпорошувати зусилля у будівництві по-справжньому потужної держави та залишатися єдиною нацією.